Доброго дня, шановні члени комісії, ведучі, запрошені і тому подібне.
Добрий день.
Розпочинаємо е, засідання постійної комісії. Порядок денний маємо питань двісті сімдесят чотири. шістнадцять блоків, так? Е, є в нас раз, два, три, є всі сім.
Всі сім.
Ох, дякувати Богу. Добренько, то розпочинаємо. По першому питанню е, будеш нам зачитувати, а ми щось таке будемо відповідати. Читай.
Перший блок питань про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Значить, це є загальна кількість дев'яносто сім проєктів рішень. Проекти підготовлені спеціалістами відділу земельних ресурсів на підставі заяв фізичних осіб, громадян України, власників житлових будинків, господарських будівель і споруд.
То є в,
Даними рішеннями затверджується технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, та, а також передаються земельні ділянки безоплатно у власність громадянам, власників житлових будинків, господарських будівель і споруд.
це в місті до десяти. Так, скільки тут?
Так, значить, у норми десять, десять арів, до десяти арів в місті і до двадцяти п'яти арів в селах.
Ну, передивіться, тут нема перевищення, немає нічого, всі документи в порядку, все грає. Є в когось запитання?
На підставі чого передається?
Власники житлових будинків, господарських будівель і споруд мають право оформити земельні ділянки під даними будинками безоплатно у власність на підставі права, зареєстрованого права власності на об'єкти нерухомого майна, житлові будинки, господарські будівлі і споруди.
На підставі того, що вони мають
На підставі рішення нові, які ми видаємо, чи ще старі дев'яносто третього?
Ні, ну, власники, рішення приймається нове за заявою власників житлових будинків. Безпосередньо воно передається, там були колись старі рішення дев'яносто третього року, але вони видавалися на, на тих людей, які, яким належали ці будинки в дев'яносто третьому, переважно, в дев'яностих роках. Зараз власники вже можуть бути нові, власники звертаються до нас, і ми передаємо дані земельні ділянки безоплатно у власність.
І об'єми теж такі самісінькі згідно дев'яносто третього року, чи нові об'єми?
Так. Ну, згідно Земельного кодексу України, який вступив в силу з першого січня дві тисячі другого року, норми безоплатної приватизації визначені як десять арів у межах міст і до максимальний розмір, і до двадцяти п'яти арів у межах сіл.
до десяти, може бути менше, но, но, но не більше. Я в кого там були наділи, знаєш, які там були, і все.
Всі земельні ділянки в межах норм безоплатної приватизації.
Добре, питань немає більше.
Є ще в когось запитання?
Ставимо на голосування. Хто за?
Ні, то поіменно.
Поіменне. Будь ласка, читайте, Василь.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Сім за. Рішення прийнято.
Так, другий блок питань, прошу.
Другий блок питань про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Загальна кількість проєктів рішень сто двадцять три. Це проекти, підготовлені спеціалістами відділу земельних ресурсів на підставі заяв фізичних осіб громадян України, яким дані земельні ділянки були передані в дев'яностих роках згідно рішень рад. На даний, на той час вони були не оформлені е, у приватну власність, не були виготовлені державні акти, не було зареєстровано право приватної власності. Зараз ми передаємо їх безоплатно у власність з метою реєстрації даного права. Е,
Когось є запитання? Зауваження? Та немає. Проведіть голосування.
Третій.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Так, третій блок питань.
Третій блок про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Загальна кількість проєктів рішень двадцять один, підготовлені дані проекти рішення спеціалістами відділу земельних ресурсів на підставі заяв фізичних осіб, власників земельних часток паїв. Дані земельні ділянки сформовані за рахунок земельної частки паю і, відповідно, їм присвоєні кадастрові номери. Даними проектами рішення затверджується технічна документація та передаються земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва безоплатно у власність у розмірі середньої земельної частки паю.
Маєте запитання, зауваження? Можемо ставити на голосування? Проведи.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Так, четвертий блок.
Четвертий блок про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паю. Значить, всього п'ять проєктів рішень, підготовлені рішення спеціалістами відділу земельних ресурсів на підставі заяв фізичних осіб, власників земельних часток паїв, які, які успадкували дане право або за свідоцтвом на право на спадщину, або за рішенням суду. Надає, даними проектами рішень дається дозвіл на виготовлення технічної документації з метою подальшої передачі даних земельних часток паїв, коли вони будуть сформовані в земельні ділянки, безоплатно у власність.
Є запитання, зауваження?
Проведіть.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
П'ятий блок питань.
П'ятий блок про встановлення земельних е, сервітутів для розміщення, будівництва, експлуатації та е, обслуговування повітряних ліній електропередачі напругою триста тридцять кіловольт західноукраїнська Рівне лінії з відгалуженням на П С триста тридцять кіловольт Радивилів. Це будується нова лінія, високовольтна лінія, будує НЕК «Укренерго». І згідно <clears throat> статті чотирнадцятої закону про енергетику та правовий режим спеціальних зон енергетики, значить, згідно цього на землях всіх категорій земель, в тому числі і землях комунальної власності, може встановлюватися земельні сервітути без зміни цільового призначення земельних ділянок і, і відповідно виділення тих земельних ділянок в окремі земельні ділянки. Даним, даним, даних проєктів рішень є дев'ять, вони підготовлені на підставі звернення клопотання приватного акціонерного товариства Національна енергетична компанія «Укренерго». Це є земельні ділянки комунальної власності, землі запасу за межами сіл Явче, Васючин і Конюшки. Значить, це є п'ять земельних ділянок. На одній земельній ділянці встановлюються земельні сервітути під, у межах смуг відведення лінії електропередач, а на чотирьох земельних ділянках встановлюється земельний сервітут для смуг відведення і для влаштування опор лінії електропередач.
Є запитання? Зауваження? Проведіть.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Так, шостий, будь ласка.
Шостий блок питань про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, сформованих із невитребуваних земельних часток паїв. Всього шість проєктів рішень. Дані проекти підготовлені відділом земель, спеціалістами відділу земельних ресурсів на підставі звернення товариства з обмеженою відповідальності «Захід Агро М Х П». Вони, дані земельні ділянки розташовані в масивах земель сільськогосподарського призначення, істотним землекористувачем яких є «Захід Агро М Х П». Значить, відповідно до Земельного кодексу України дані земельні ділянки надається істотному землекористувачу в оренду без реєстрації, без реєстрації права комунальної власності на дані земельні ділянки. Після переоформлення спадкоємцями права власності на них, відповідно, договір автоматично скасовується, державна реєстрація права оренди скасовується при реєстрації права власності спадкоємцем на дану земельну ділянку. На даний час ми маємо шість проєктів рішень за межами села Дегова і Приозерна на загальну площу двадцять два шістдесят один вісімдесят вісім, це сімнадцять земельних ділянок. За межами села Явче загальна площа сімнадцять кома шістдесят шістдесят сім га, десять земельних ділянок. За межами села Беньківці тринадцять цілих двадцять вісім сімдесят сім га, шістнадцять земельних ділянок. За межами села Залужжя та Вербилівці загальна площа сім кома сімнадцять нуль два га, одинадцять земельних ділянок. За межами села Загір'я та села Княгиничі загальна площа двадцять три кома п'ятдесят два шістдесят га, тридцять три земельні ділянки. І за межами сіл Виспа та Мельна загальна площа вісім кома вісімнадцять шістдесят дев'ять га, сімнадцять земельних ділянок.
Ви ще не сказали, на який строк оренди.
Е, строк оренди сім років.
А чому сім?
Від сім.
Мініма-, та, мінімальний строк оренди сім років.
Від сім йде тільки.
Вони звернулися те, щоб земельні ділянки були передані їм на такий строк.
Ми даємо мінімальний просто, розумієш, ми можемо.
І кожного разу ми будемо переглядати, як хтось спадщину оформив.
Ні, вони... Ні, згідно законодавства, коли оформляється право власності на земельну ділянку спадкоємцем, державний реєстратор прав автоматично скасовує договір оренди, про що нас повідомляють орендарі, повідомляють нас листом, що даний договір припинив свою дію з дати реєстрації права приватної власності, і відповідно ми вносимо зміни в облік договорів оренди і надаємо відповідні зміни до податкової.
Так, так, так. Так.
Необхідно додаткової угоди укладати про розірвання договору не потрібно. Вона роз-, договір розривається на підставі закону.
А просто зменшення всім.
Добре, і розмір оренди.
Розмір орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Згідно нашого рішення про встановлення ставок орендної плати.
Є в когось ще запитання? Зауваження? Проведіть.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Сьомий.
Так, сьомий блок.
Сьомий, сьомий.
Сьомий про надання земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Значить, даний проект рішення підготовлений за зверненням комунального некомерційного підприємства «Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Це де сусідство.
Даним проектом рішення пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки з земель для будівництва обслуговування будівель торгівлі під, у межах даної категорії земель для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги.
Там, де первинка, ви розумієте всі?
Згідно генерального плану, дана земельна ділянка відноситься до земель громадської забудови і може передбачатися під дану ціль.
Це та земельна ділянка, яка після поділу їм залишилася.
Так, так.
Угу.
Маєте ще якісь запитання хтось?
Що там збираються робити?
Та первинка.
Та первинка було.
Ні, ну, що змінюють цільове призначення з торгівлі на
А,
Ну, на даний час вона була відведена як під торгівлю, коли належала, була в постійному
аптеки. Ага.
а тепер як нас він не дихати?
користуванні аптеці, а тепер міняється цільове, щоб її можна було використовувати за цільове. Значить, проектом рішенням змінюється цільове і передається земельна ділянка в постійне користування комунальному некомерційному підприємству «Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Можна провести голосування? Проведе.
Береч. Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський. Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Восьме.
Восьмий блок про укладання договорів оренди земельних ділянок на новий строк. Значить, це два, два проекти рішення, не підготовлені на підставі звернень фізичних і юридичних осіб. Значить, перше питання про укладання договору на новий строк з ес ве ге Харишин В Д, значить, для будь-іншого сільськогосподарського призначення. На даній земельній ділянці розташована будівля, яка належить на праві приватної власності селянсько-фермерському господарству Харишин В Д. Вони, Харишин В Д розробив проект, технічну документацію по встановленню меж і просить укласти на новий строк. Раніше договір укладався на десять років органом місцевого самоврядування. Договір закінчився, але оскільки був відсутній кадастровий номер, вони виготовили технічну документацію, присвоїли земельній ділянці кадастровий номер. За, на підставі їхнього клопотання затверджується технічна документація щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок і укладається на новий строк договір оренди терміном на десять років і з, встановлюється річна орендна плата за земельну ділянку в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Земельна ділянка за межами села Загір'я.
І друге питання.
І друге питання про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк з Біляком, з Біляком Ярославом Івановичем. Значить, це теж був укладений договір терміном на три роки, він закінчується першого вересня і укладається новий договір на такий самий строк, на три роки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Загальна площа двадцять один п'ятдесят чотири, земельна ділянка в селі Підбір'я.
Є запитання?
Власник, власником будівлі є Біляк Ярослав Іванович.
Там якісь спори були по тому білику, ні?
Ну, є, він не може закінчити, бо не може змінити, він не може змінити цільове призначення, там був магазин, а він щось хоче, ну,
Він хоче щось поміняти на щось.
А там цільове призначення
хоче дешевше воно.
Він по тому самому
яке?
Цільове призначення для
Так, так.
полі.
будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
Ну, то він може його і виробляти? Ну.
Але магазин є чи там нема?
Та, то колишня будівля, змінили цільове призначення буди-, земельної ділянки, мають змінити цільове призначення будівлі відповідно до приведення її у відповідність.
Ну нічого вже немає, там воно стоїть.
Є ще якісь питання? Зауваження? Проведемо.
Береч. Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
Дев'яте.
Дев'ятий блок про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби. Два проекти рішень підготовлені спеціалістом відділу земельних ресурсів на підставі заяви Бориса Миколи Ізидоровича. Земельні ділянки за межами села Лучинці, Е, загальною площею три дванадцять шістдесят три і три п'ятдесят сім сорок. На даний час це землі запасу сільської, міської ради. Е, про-, е, даним проектом рішенням затверджується проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для сінокосіння випасання. Передається земельна ділянка в оренду терміном на десять років, е, з встановленням річної орендної плати дванадцять відсотків від її нормативно-грошової оцінки.
Я перепрошую, уточніть, зі зміною цільового призначення, що?
На даний час це є землі запасу. Щоб, е, землі С Г призначення змінюються за проектами землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Він міняє їх на, згідно проекту землеустрою, міняється земе-, цільове призначення земельних ділянок на землі для сінокосіння, випасання худоби. І надається.
А там зараз є пасовище?
Так. І, на- і відповідно до, і, і відповідно до, від, до тому.
Ну є, то він писав має скоро. Ми тоді ще, ще перед тим приймали рішення таке ще є.
І там, може, люди випасають, може.
Ні, це земельна ділянка за межами населеного пункту, далеко від населеного пункту.
Ні. Там, де він, ну він то він використовував, ну просто тоді ще брав на рік, тоді його не було, зараз можете тільки так йому забрати.
А зараз скільки
Термін роки, е, термін оренди десять років.
десять років?
Так.
І теж яка дванадцять.
дванадцять відсотків нормативно-грошової.
Максимально, так?
Так, згідно нашого рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки.
Є ще запитання? Проводимо.
Вирич.
За.
Демчишин. Кліт.
Дві, да.
За.
Да.
Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Рішення прийнято.
Десяте.
Десятий блок про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Е, Значить, е, з- проект рішення підготовлений за зверненням е, Запло- Заплоцінського Михайла Богдановича, який є власником е, е, нежитлової будівлі за межами села Обельниця.
Поясню.
Він розробив проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для- з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення.
Тобто господарський двір, що там було, так?
То є колишній господарський двір, так, е, земельна ділянка відводиться для обслуговування даної будівлі. Загальна площа шість сімдесят п'ять, і за межами села, орендна плата е, дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, строк оренди десять років.
Що всюди дванадцять ставиться?
Е, Згідно рішення, рі- рішення про Ні, в нас є рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки е, для всіх категорій земель, в тому є і для С Г земель е, вони становить дванадцять відсотків.
Якого? А вони ж всі в першій зоні чи? Для себе, для інших.
Там таки круто видно, то не, не ля.
Це земельна ділянка за межами населеного пункту, і там оцінка менша.
То він, він з ним погодився, то не.
Але питання часу, а потім, ну, все рівно
Що?
Є ще якісь зауваження? Нема. Провіряємо.
Берич, Демчишин, Кліт, Микитчин, Паньківський, Сидоренко за, Сорока.
За.
За.
Рішення прийнято.
Одинадцять. Дванадцять.
Одинадцятий блок про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. Значить, це два проекти рішень, підготовлені на, на, на підставі, перше рішення на підставі звернення Королевича Михайла Євгенійовича. Він є постійним землекористувачем даної земельної ділянки, але оскільки в державному земельному кадастрі допущена помилка і земельна ділянка е, вважається землями запасу, а згідно державного акту на право постійного користування вона відноситься до земель для ведення фермерського господарства. Відповідно, розроб... Королевичу Михайлу Євгенійовичу розробився проект, розробилась технічна документація щодо інвентаризації земель, якою вносяться зміни до державного земельного кадастру на підставі нашого рішення, якщо воно буде прийнято, з метою виправлення помилок у державному земельному кадастрі. Зокрема, зміниться цільове призначення і вид угідь відповідно до державного акту на право постійного користування.
Але він же щось там купляв, походу, я наскільки я знаю.
Це третя ділянка. Він викупляв, в нього три ділянки, та він дві, дві ділянки були внесені в кадастр вірно, а одна як землі запасу.
Тобто його на акті три ділянки?
Необхідно внести, виправити помилки в державному земельному кадастрі.
Ще питання?
Це ми говоримо про
Про Короле, Королевича Михайло Євгенійовича, за меж, земельна ділянка за межами села Лучинці загальною площею три дев'яносто вісім тридцять три.
три дев'ять, три дев'ять. три дев'ять, площа.
Одинадцятий блок.
Е, та одинадцятий блок, перше питання.
А друге?
А друге питання – це про затвердження технічної документації землі щодо інвентаризації земель за межами села Явче.
Друге. Ні, то саме.
Дана земельна ділянка є землями запасу міської ради. Вона попередньо прийнято було рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо її поділу з метою виставлення на земельні торги аукціон, оскільки площа даної земельної ділянки більше двадцяти гектарів, а земельні, на аукціон виставляються лише земельні ділянки площею менше двадцяти гектарів сільськогосподарського призначення. Але щоб внести, можна було зробити поділ даної земельної ділянки, необхідно, щоб виправити технічні помилки при внесенні в державний земельний кадастр. У неї є зміщені координати і накладки на інші земельні ділянки. Даною, на дану земельну ділянку виготовлена технічна документація, будуть внесені зміни до державного земельного кадастру щодо її координат, площа причому її залишиться незмінною. І після того, як ці зміни будуть внесені, в подальшому вона буде поділена на чотири земельні ділянки площею менше двадцяти гектарів, і дані земельні ділянки будуть виставлені на земельні торги аукціону.
Хто користується нею
Користується. Раніше дана земельна ділянка була надана С В Г Городків, Ф Г Городків.
Та й що?
Вони на, в оренду на, ми раніше давали її в оренду.
Зараз. Ну, вона не користується?
Напевно, і зараз. Напевно, і зараз, так.
Вона обробляється.
Бо там, та, там, час- там є, там багато є частина на аукціоні забрали, частина зараз іде на аукціон, а частина ще й рахується за терміном.
Є ще запитання? Ставлю.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт.
За.
Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
дванадцять.
дванадцятий блок про включення земельної ділянки комунальної власності до переліку земельних ділянок або прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами. Земельна ділянка знаходиться в селі Підгороддя загальною площею один кома тринадцять тридцять один, цільове призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це є землі запасу міської ради, ми виставляємо її на земельні торги з метою збільшення наповненості дохідної частини міського бюджету.
Запитання.
Використовується та земельна ділянка?
На даний час ні.
Можна ставити на голосування? Став.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Рішення прийнято.
Так, тринадцять.
Тринадцятий блок про передачу безоплатну власність земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів. Проект е, рішення розроблений з зверненням Грищука Ярослава Антоновича, який є власником нежитлової будівлі гаража.
Де це є?
Це на вулиці Миру, Миру, гараж тридцять чотири.
Пан.
Загальна площа земельної ділянки нуль кома нуль нуль сорок чотири га, сорок чотири квадратних метра. Земельна ділянка, затвер... над даним проектом рішенням затверджується технічна документація, встановлює і передається земельна ділянка безоплатно у власність.
Є запитання? Немає.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Пеньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
чотирнадцять.
чотирнадцятий блок про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі. Даний проект рішення підготовлений за зверненням Романків Галини Васильівни, яка є орендарем даної земельної ділянки і власником будівлі по місту Рогатин, за адресою місто Рогатин, площа Роксолани, двадцять два Б. Загальна площа ділянки нуль кома нуль триста двадцять вісім га. Згідно висновку експерта, технічної документ, звіту про експертну грошову оцінку і висновку експерта, оцінка даної, експертна оцінка даної земельної ділянки складає сто п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень.
Е, Це при- триста двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за метр квадратний. Даним проектом рішення про- пропонується затвердити м, е, звіт про експертну грошову оцінку і продати земельну ділянку Романків Галині Васильівні за ціною згідно висновку експерта сто п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень.
Є запитання?
Розстрочка платежу складає, е, перший платіж е, буде п'ятдесят відсотків, розстрочка платежу е, на один рік рівними частинами.
Немає нікого. Ставлю.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий блок про надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Е, Проект рішення підготовлений за заявою Шиманської Марії Володимирівни, яка є орендарем даної земельної ділянки і власником об'єкту нерухомого майна, який на ній розміщений. Е, Це за адресою міста Рогатин, Незалежності шість, земельна ділянка площею триста сім квадратних метрів.
Той залізний магазин. Що?
Зелена аптека.
А, правильно, о. Є ще когось запитання? Немає. Ставте на голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято.
шістнадцять.
І о- останній шістнадцятий блок про надання е, дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення землі запасу. Значить, даний проект рішення м, підготовлений е, е, спеціалістом від земе- е, земельних ресурсів за зверненням Савіцької Олександри Данилівни, яка є власником земельної ділянки, яка знаходиться в межах даної земельної ділянки комунальної власності земель запасу. У зв'язку з проведенням е, інвентаризації, помилкової проведення інвентаризації земель як землі запасу, е, землі Савіцької Олександри, е, н- вони не були внесені до державного, її земельна ділянка не була внесена до державного земельного кадастру, і відповідно вони були проінвентаризовані як землі запасу. Оскільки Савіцька Олександра е, захищає свої права власності на дану земельну ділянку, вона просить нас внести, е, прийняти рішення про проведення інвентаризації земельної ділянки з метою зменшення площі з три десять шістнадцять до е, нуль дев'яносто один шістнадцять га з врахуванням її державного акту на земельну ділянку е, е, площею два дев'ятнадцять га. Ця земельна ділянка знаходиться за межами села Гоноратівка. Е, про- Проектом рі-, пі-, е, проектом рішення пропонується надати дозвіл виконавчому комітету на виготовлення даної е, е, технічної документації інвентаризації земель, результатом якого буде зменшення площі з три десять шістнадцять до е, нуль дев'яносто один шістнадцять і відповідно будуть внесені зміни до державного земельного кадастру у зв'язку з, е, випр-, для виправлення помилок, допущені в ньому.
А як вона мала, який вона Червоний державний акт?
Ні, вона має зелений державний акт з кадастровим номером, але просто ця, ця земельна ділянка була згідно проекту організації земельних часток паїв, була закріплена за неї, на неї виданий державний акт, просто не з якихось причин земельна ділянка не була внесена до Д З К.
А якщо зелений, то, то типу яке цільове призначення?
Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва це пай, та, пай два дев'ятнадцять.
Типу пай Ага.
Є ще запитання? Ставимо.
Берич, Демчишин, Кліт,
За.
За.
Микитчин, Паньківський, Сидоренко за, Сорока.
За.
Все.
Рішення прийнято.
Так, і перше питання. Ми мали виїхати тоді туди на ту ділянку Мовчана, не можемо всі ніяк зібратися. То не виходить одному, то другому, то третьому.
Багато третє.
Коли б ми поїхали? Ні, серйозно, давайте якось треба це питання закрити.
То може закриємо, може закриємо комісію чи ні?
А?
Чи ми на комісію не?
То закривайте. Та це ж таке, що не комісійне. То добре, ну.
То не комісійне, правильно, то, то є питання.
То все. На тому наша комісія закінчена.